Уже не обезголовлені. У неділю стало відомо ім'я нового міського голови Черкас. Це лідер партії вільних демократів Сергій Одарич. Таке рішення новообраної територіальної виборчої комісії. Засідати вона почала із суботи і відтоді там украй неспокійно. За добу зі скандалами, погрозами та навіть бійками. Комісія таки підбила підсумки виборчої гонки. Деталі у нашому огляді.
Ранок суботи у мерії засідає відразу дві виборчі комісії. Попередники передають справи наступникам. Разом перевіряють опломбований кабінет. Там тисячі бюлетенів.
Нема претензій? Нормально?
Ради Бога. А що до вас має, немає, все одно ви своє будете.
Ні, то підождіть, ви.
Прийняли, прийняли.
Присягу члени нової ТВК приймають одночасно із президентом Порошенком і потому відразу беруться до роботи. Голова комісії обіцяє, до встановленого ЦВК терміну 10 червня оголосять результати підрахунків. І обіцянки таки дотримуються. Щоправда, все минає у суцільному хаосі. Навідуються до тервиборчкому і самооборонівці, і кандидати, і чинні депутати. Під дверима здіймають колотнечу. Їх не влаштовує ні очільник комісії, ні процес підрахунку голосів, ні представник ЦВК, присутній тут для консультацій.
Появился какой-то консультант с ЦВК, мы забрали посвідчення, который вызывал их туда вниз и начал консультировать, как надо проводить выборы.
Попри сварки та погрози, комісія продовжує роботу. На вечір неділі урешті оголошує результати. Мером утретє стає Сергій Одарич. ТВК встановлює результати на підставі протоколів районних комісій.
Про визнання обраним Черкаським міського головою Одарича Сергія Олеговича.
На таке рішення комісії умить реагують опоненти Одарича. У «Батьківщині» заявляють, позиватимуться до суду через нібито процедурні порушення під час підбиття підсумків.
Із 30 дільниць перераховано 10 дільниць. Ще треба було перерахувати на 20 дільницях. І все. І на сьогоднішній день була напруга б знята.
Водночас перемогу Сергія Одарича, попри процедурні порушення, визнають у Комітеті виборців України. Там кажуть, величезний відрив вільного демократа від найближчого суперника батьківщинівця не змінився б навіть після перерахунку на всіх проблемних дільницях. Вікторія Курченко, Олена Берестенко, Сергій Єфімов і Василь Саєнко. ВІККА Новини.